Привіт, колеги! Городище Черкаська, п'ятнадцяте серпня. По суті, ми вже на початку зрізки винограду ще не ріжемо, але на днях будемо починати, тому що тримаю, щоб все-таки був цукор. Хочу зробити короткий огляд. Відразу ставлю вас до відома, чому я займаюся саджанцями і які я саджанці реалізую. Основний напрямок у мене це ягода, тобто якщо я реалізую саджанці, то це саджанці тих сортів, які би я міг мати, ну, в основній своїй масі, звичайно, є ті, що на випробуванні, які би я міг мати в себе на винограднику. Якщо щось не задовольняє, я його викидаю, тому в більшій ймовірності ті саджанці, які я пропоную, вони е, ну, мають, має сенс, е, є сенс вирощувати їх. Ну, звичайно, не все, тому що все відразу не перевіриш. Ну, але про це потім. Тому буду старатись робити стислий відеоогляд свого стану винограду, який в мене є на винограднику. І перший – це Владика ночі. До речі, він в цьому році досить непогано навантажився. Ну, є окремі грона такі на Владики ночі, є звичайний стандартний, як для нього показую. Ну, така десь грам на шістсот-сімсот. Ну, непогане навантаження. І тут же рядом Інтрига велика. Вона ще в стані такої наливання ягоди, їй ще до достигання ще дві неділі, як мінімум. Владика ночі, до речі, йде в ультраранніх. Він окремі грона вже можна різати. Йдемо далі. Так, це Хелена, друге плодоношення молодого куща. І рядом на прищепі, ось дивіться, Алінка. Хелена має вже мускат, але цукор ще добирає. Алінка на прищепі, і покажу, там в мене сигнальне плодоношення є Алінки на кореневласному. Це в мене ожила Надія Біла, тобто там була прищепа така на грані вмирання, але вона вижила і навіть дала ось таку невелику грону і декілька, ось бачите, маленьких таких, ще не достигають вони. Тут же рядишком в мене роза красна, але їй ще далеко до стану достигання, пам'яті вчителя. Це Купідон. Я в тому році його перенавантажив, і в мене вийшло так, що мало визріло лози. Ну і це те, що визріло, зав'язь на тому, що залишилось. Ну, Купідона трохи буде. Тут рядом далі моя робоча, я її називаю, називаю лошадка пам'яті вчителя. Бачите, навантаження, два куща, він практично вже майже готовий. Теж це Броніслав. Гарні ягоди, на мій погляд, навіть трохи схожі на Алінку по формі. Єдине, що в Алінки трохи видовжена ягода на дозріванні. Тут Ламборджині зелений, це Переяславська рада.
В цьому році зав'язалась одна маленька дуже гронка Зевса. На жаль, він в мене постійно попадає під морози, там он розвернуло рукав один, але все-таки він вижив. Ну і поки що е, похвастатись, чи як, скажімо так, похвалитись немає чим тут на цьому сорті. На жаль, так. Це Текумзе, він тільки окрашується. Теж прищепа позаминулого року. Тут Ламборджині. До речі, Ламборджині в цьому году досить хорошо горошнув. Це у нас Армані. Теж окрашується, набирає стиглості. Ну, ще йому рано до зрізки. Це все Армані. Йдемо далі. Перше плодоношення, чи вірніше сигнальне, кишмиш і риска. Цікаві такі ягідки, цікаві гронки. Ось дивіться, вони тут висять. І ось ще одна така досить гарно сформована грона. Це цей рік Басанті маємо. Ви знаєте, я дуже задоволений по цьому року цією формою. Дивіться, грона. Вон, дивіться, з тої сторони куща гронка. Ось дивіться, що маємо. Ну, враховуючи його колір і хруст ягоди і терміни, ну, я продовжую притримуватись своєї точки зору, що Басанті — це гарна форма свого сегменту на дуже ранні терміни дозрівання. Так, це у нас напівзелена ще торнадо. Теж я задоволений цією формою, ну, про неї буде пізніше. Тут же флагман. Ну, ось, до прикладу, бачите, флагман окрашується. Тут же один рукав красави дозріває, це молодий кущ, сигнальне плодоношення Матадор. Відразу показує потенціал по дозріванню. Ну і по розміру грон та ягоди. Йдемо далі. Конфетка, сигнальне плодоношення кореневласного. Гарний вже смак, але вона в мене горошнула в цьому году. Мальчик з пальчик попав під заморозки, залишилось буквально декілька грон. Ось дивіться, ну, красавець, але, але, але мало. Вон теж конфетка. Це мальчик з пальчик. А це бенефіс. Ну, скажімо так, якби наче нічого особливого, але навантаження тут е, нормальне. Теж він йде на ультраранні терміни. Ну, така теж робоча лошадка. Бенефіс, це мальчик з пальчик ще грона. Ну і при тому, що я нормував, поставляв по одній гроні на пагін, тому що він схильний до перенавантаження.
Так, а це кореневласний сільвер. В тому році була сигналка маленька. В цьому році навіть маємо трохи урожаю на ньому. Подобається мені ця форма, майже готова, теж вона йде на ультраранні терміни дозрівання. І тут же рядишком, ось дивіться, Емір. Відразу так по ходу буду пояснювати, що цей рік був дуже важкий. Завдяки тому, що технарі вкрив, то в певній мірі зберіг і лозу, і урожай. Верніше, столові. Технарі не вкрив, там великі втрати. Так, це Емір. Тут Емір ось така грона, і рядом переходимо у Веліку. Сорт, який завжди подобається, завжди тут, завжди все з ним добре. Ось дивіться. Це є Веліка. Красота. При тому, що ягода ще наливається. Так, показую взліт Калугіна. Ось дивіться, який зльот Калугіна. Ось дивіться, бачите, які грона. Це при тому, що він ще наливається, Веліка. Ну, красота, що тут можна сказати. Абажур вже майже готовий. По цьому році навіть колір в нього досить симпатичний такий, бачите. Камера, я думаю, досить непогано передає. Такі малиново-оранжеві тона. В тому році він якось був більш вигорівший. Це прищепа, посадив кореневласний, шикарний мускат. Ось дивіться, є темніший колір навіть. Ну, гарний, гарний варіант. Подобається. І посадив кореневласний, тому що є в цьому сенс. А це всього на прищепі Енергодар. Відкриття для мене в тому плані, що він досить урожайний. Я там далі покажу, у мене є прищепи, які дуже гарно показали результати. Гарний, гарна ягода, урожайний. Ось дивіться, тут теж видно його. Це ось гронка Енергодара. Тут він теж є ще. Ну і абажур. Це прищепи в мене на Дубовському рожеву, якого вже давно немає. А це ось мечта фермера чи мрія фермера. Відразу кажу, був дуже сильний лівень. На багатьох окремі ягодки були з підтріском, ну окремі. Ну, скажімо так, всі достойно витримали, витримали цей сезон. Це, по суті, перше плодоношення на мрії фермера, тому що в минулому році тут на кореневласному була сигналка. Йдемо далі.
Це кореневласний ефект М. Дві гронки, тут ось маленька, гарний сорт чи форма, все в нього чудово, вже готовий, солодкий. У вівторок буде йти на зрізку. Подобається мені ця форма, до неї питань немає. Є кореневласний, є прищепа. Атос. Дивіться, є такі окремі грона, є таке навантаження, все стабільно і в той же час і багато гороху, який кожен рік прорізаємо. Ну, вже готовий. Байконур окрашується. В цьому році він у мене перший раз деякі грона, бачите, частково горошнули. Врожай є, все є, ну, є й проблеми невеликі. А це ось така красуня, слава України, вже практично теж майже готовий. Тут покажу вам окремі грона. Здорова ягода, гарна, хороший подобається мені смак. Як достигає смак жовтої черешні. Ну, дивіться, самі бачите. Ось вона тут теж. Два куща посадив, ростуть. Цимус. Суперове навантаження. Достигає, мускат є. Ну, але ще консистенція водички, тому я його тримаю довше, тоді в нього консистенція, консистенція ягоди стає більш такою упругою. Красавчик жовтий, гарний, мускатний. Золоті купола. Ну, точно, що купола. Подивіться, які шарики. Просто нема слів. Гарний, м'ясистий, жовтий мускатний виноград. Дивіться. Мускат медовий. Була сигналка при самій землі. Ну, є смак, все перевірив на сортні, все добре. Відмінний смак уже готовий. Пам'яті Смольникова ще зелень. Про нього будемо говорити пізніше. Це на прищепі Наталі окрашений. Це у нас на прищепі квартет. Ось він теж там сховався. Це Дніпровський квартал. Гарна ягода, калібрована, колір у неї теж приємний. Дивіться, якщо так показати, то буде краще видно, що таке Дніпровський квартал. А оце ось прищепа минулого року окрашується. Ось він теж. Це є Мірай.
Я думаю, що якщо комусь потрібно буде, все він теж. Якщо потрібні будуть черенки, то питань не буде. Це кишмиш Алекс, теж прищепа минулого року. Ось дивіться. Ось дивіться, мускат є, цукор ще набирає. При тому всьому, що був ну, дуже інтенсивний ливень, він не потріщав. Тобто він себе показує поки що достойно. Рудиментів я не знайшов. Я пробував ягідки. Уже на ньому, ну ось, дивіться, беру велику. Нема рудиментів, ось дивіться, це те, що ми маємо. Це все вальок. В цьому році теж навантаження нормальне, тяне. І мене запитували підписники, як це показує ефект О М. Дивіться, при тому, що дуже багато було поморожених пагонів, торкалися об агроволокно. Но, тем не менее, ефект О М. Бачите? Ось покажу вам окремі. Можна мати доступ, дивіться, грона. Ефект О М. Красавчик, просто красавчик. Це все вальок. Ідемо далі. Так, вальок. Спонсор в цьому году пострадав від заморозку, горошнув, біле облако мало врожаю теж, тому що десь попадало. Це Юпітер стабільний, з ним все дуже добре. Фрагмент Юпітера. Це знову ж таки інша прищепа взльот, біла акація. Тут горошнула частково, тут отака вона все. І прищепи, ні, вірніше, це кореневласний шансон. По суті, перше плодоношення, всі окремі гронки, невеликі, бо знову ж таки було, попало під роздачу. А це ось Енергодар. Та прищепа, що я казав, дивіться, дуже врожайний, видно, що він показує себе як доволі потенціальна форма. Окрема грона, ось дивіться. Це все є окремі грона, такі здоровенні. Достигає. Я довольний цією формою. Енергодар Калугіна. Так, це Сюзанна, є кореневласний. Це кишмиш щелкунчик, що тільки окрашується. Конфетка на прищепі. Ну, тут, по суті, в тому году робив прищепу, було сигнальне, і це трохи зав'язалося.
Так, ще один кущ Атоса кореневласний. Покажу зоріньку вам. Ну, такий красавчик. Сорт зорінька. Бачите навантаження, і це все на прищепі. Ну, далі ще тільки окрашується е- Надежда Азос. Прищепа пестрого окрашується. Це ось фламія. Ну, фламія буває так, що показує, що необхідно, щоб її проріджувати. По крайній мірі, тут я побачив це. На тій ділянці я не проріджував ніколи. Там є теж прищепа. Ну, подобається дуже яскравий мускат, консистенція, колір. Посадив два кореневласних куща плюс. Так, тут це ось княжа булава. Такі, бачите, красава. Дніпровська рив'єра. Теж княжа булава. А, ще хочу показати вам, оце Хеллоуін зробив прищепу в минулому році. Такі сигналочки малесенькі висять. Оце ось дивіться, басанті на прищепі, і на тій ділянці була така сама історія. Ну, на прищепі вона трошки себе гірше показує в моїх умовах, чим, чим на кореневласному. Бачите, якось, якось отак. Ягода трохи менша, більше підгорошення. Може, наступного року буде краща картина. Ну і тут же ж велика. Велика. Кишмиш красний, який ще зелений. Ну, верніше, окрашується. Це імператриця. Теж громадні ягоди будуть. Він ще тільки почав наливатися, подивіться. Ну, просто шикарний виноград. Краса Дніпра другий рік у мене показує таку картину. Бачите, да? Горох і декілька повноцінних ягід. Попробую погратись наступного року, тому що поки що так. Так, це у нас Дніпровський квартал, здається. Да, Дніпровський квартал. Там була прищепа, ось дивіться. Красавчик. Трохи анюти, століття, як завжди. Це що у нас? Це у нас краситься кумір. Подивіться. Кумір буде наливатися, ягода буде теж здоровою, гарною. І етюд. Подивіться, яка калібрована ягода. Єдине, що позакидав трохи на ці, бо прищепа молода відносно і гребіножки слабуваті, перегиби є. Але подивіться, як, як він гарно смотриться етюд. Там гронка, це лучистий століттям.
Століття. І подивіться, в якому стані гурман. Гурман ранній. Вже мускат є, цукор є, гарний смак. Дозріває. Стабільно все тримаю і немає думки його викидати. В цьому році, знову ж таки, трошки слабший урожай, тому що трохи десь попадало заморозку йому. Це подарок Несвітая. Подивіться на навантаження. Теж чекає на зрізку. Це все подарок Несвітая. Чисто проходжу, показую вам навантаження його. І Роміна Бурдака. Були думки в мене його викинути, а потім побачив його врожайність і подумав, що чому б і не дати йому право на життя. Дивіться, Роміна. Червона планета голуба ще не готовий, але десь днів сім-десять і можна буде різати. Отакі ось, бачите. Червона планета. Це Дніпровська рів'єра. Це в мене ще якась така, непонятно хто підгризає ягоду, навіть зелену, такі поїдені ягодки, і отут тоді починаються проблеми. Особливо після дощу, воно, бачите, плесень пішла і там іде загнивання. Ну, я поки що не можу визначити, що це червона планета і ось теж Дніпровська рів'єра. Красавчик достигає, буде твердою ягодою. Це перше повноцінне кореневласного красавчика. Ну, а тут далі преображення. Преображення. Потім посадив ще один кущ золотих куполів. Там Аркадія у мене і кущ абажура. Росте кореневласний, так як я вам і казав. Ну, і далі Аркадія. Ну, якби майже на цьому все, але ще покажу пару своїх кущів. Сюзанна або Красна Пуля. Це в мене тут два, два ряда по п'ять кущів. Попали вони в мене під роздачу, я в перший день їх не вкрив, ну, тому багато чого тут померзло, тому врожаю навантажень немає. Ось бачите, Сюзанна, те, що залишилось. Рядишком дніпровський сувенір теж досталося йому. Ну, те, що є, то достигає, все, бачите, окрашується, окрашується і наливається. Динька. Динька в цьому році таке враження, наче горошнула ягода, не знаю, мілка ягода. Вона вже готова, ну якось не так. Те ж саме і Прима України, мало залишилось. Ну, достигає. Смачний, вже готовий, вірніше. Ну, його мало, можливо, через то й достигає. Так, тут мелодія ще тільки почала наливатися.
Навіть вона тут не сильно пострадала від заморозку. Я її не освітляв ще, ну, є навантаження. Ось покажу вам Василісу два. Ну, на жаль, попало їй. Але, подивіться, подивіться, яка ягода. Ну, просто здорова ягода, здорова. І смак у нього дійсно дуже смачна ягода, нам дуже подобається. Ми його практично не продаємо. Навіть якщо більше врожай, з'їдаємо самі. Ну і покажу ще кореневласний, це сигнальне плодоношення Алінка. Отакий, бачите, як по мені, то при тому всьому, що кущ дав сигнальний тут декілька гронок, ягода на кореневласному варіанті більша, ніж на прищепі. Тому, мабуть, дійсно є сенс вирощувати кореневласний варіант. Алінка. І наостанок показую вам смішарики. Мав би бути більший урожай, але хоча це пергола і захищене місце, тут у нас мороз пройшов і поверху по перголі, значна частина клубнічного вибита, залишилося тільки буквально шість грон чи скільки. Ну і це Альбіна неукривна Бачинського. Не знаю, можливо, наступні роки буде краще. Він цвіте раніше за інший, тому ось дивіться, є грона, що в моїх умовах опилилися ніяк. Окремі є отакі. Ну, знову ж таки, попав під роздачу весною, під роздачу зворотніх заморозків. Альбіна Бачинського і клубнічний. Є окремі гронки такі симпатичні, а є отаке ось. І там ще є одна гронка висить невелика. Ну, буває. Смішарики в цьому році, не дивлячись на те, що їх приморозили, вони показали себе досить гарно. Теж достигають, окрашуються. Такий фруктовий смак їм вже присутній ягодам. Тому так. Якщо комусь цікаво, необхідно замовляти саджанці, переходьте за посиланням нижче відео на каталог, на сайт і можете робити замовлення на саджанці, живці технічних та столових сортів винограду. Вам всього найкращого в нинішньому сезоні. Хто ягодою торгує, гарних врожаїв і спокою.